Так, дорогі українці, перш за все звертаюся до вас. Так, сьогодні ви мене бачите от в такому от бородатому виді. А вже завтра на зйомках одинадцятої серії у мене на YouTube каналі ви вже мене побачите без цього всього. Ну, перед цим я хочу вас, дорогі українці, запросити в один із створених мною меморіалів пам'яті по загиблим дітям України. Зараз на вашому екрані я демонструю вам Facebook меморіал Група пам'яті. На даному етапі в мене в меморіалі пам'яті сімсот п'ятдесят три учасника в даній групі. А насправді нас має бути мільйони. Група ведеться ізначально по загиблим дітям України, які ми втрачаємо чуть ли не щоденно. Ну, будемо сподіватися, що не щоденно, а взагалі ми їх не будемо втрачати. От, тому що для мене це саме найгірко і саме найтяжкіше, найтяжкіша ситуація. Про групу. Група створена спочатку була для протидії по тим, хто гвалтує і вбиває дітей. Група була створена другого квітня дві тисячі двадцять першого року. І вже понад три з половиною роки я даний меморіал веду. Раніше це було по тим дітям, яких було зґвалтовано, вбито. Група створена в пам'ять про Марію Борисову із селищ, села Щасливе, селища, скажу так, Херсонської області. І зараз цей меморіал пам'яті більше нас-, налаштований, настроєний на тих, кого ми втрачаємо, на жаль, в цій війні з Україною. Уже в даний меморіал пам'яті внесено понад тридцять п'ять офіційно внесених дітей, які вбила Російська Федерація, яких вбила Російська Федерація. От. І так як нас, ну, дуже мало, тож я запрошую всіх небайдужих українців читати, скажу так, пам'ять по загиблим дітям. Ем, меморіал ведеться, ведеться мною, я автор і створювач, тож я запрошую вас в цей меморіал пам'яті. Нещодавно також в телеграм-каналі була створена група, тож доєднуйтесь і давайте разом згадувати кожну історію тих дітей, які офіційно туди внесені. Будемо пам'ятати і ніколи не пробачимо Російській Федерації за втрачених нами, українцями, дітей. Тож я запрошую всіх небайдужих. І слава Україні!